Нинішнє Євангеліє указує нам, як важно принуждати себе до духовних трудів. Чому принуждати? Чому наше тіло, наша душа і серце іноді так легко йдуть на якесь нарушення закона і так тяжко подвигаються на доброє діло? Ми можемо то сказати і по-другому. Чому у всьому світі стільки людей є, котрі чули медицину, коли медики говорять, не можна курити, і вмісті з тим навіть і лікарі курять, як паровози. Почому вони неправду казали? Да ні, вони правду казали, що курити вредно, но самі не мають сили употребити висновки науки лично для себе. Почому тільки людей мало займаються спортом, фізичними вправами, десь там один-два біжить по паркові, а остальні – сигарета, чашка кофе і весь сніданок, а потім цілий день никудишня робота. Почому? А ведь осознають, що то недобре роблять. І сьогодні то саме питання задають апостоли Господу Ісусу. Проходя по селенням, городам, уча й направляя путь Єрусалиму, люди, апостоли замітили, як тяжко вірувати во Христа Ісуса, має в основанні, в руках має апостольські і пророчеські предсказання, котрі зреалізувалися на Ісусі, так не просто рядовим, а апостолам було тяжко порозуміти, що то Месія, Син Божий, зійшовши з небес. Со временем, з часом вони піднімалися до того духовного. І от сьогодні вони кажуть самі Ісусові: Господи, но чому так мало спасающихся людей? Невже тільки мало спасающихся людей, бажаючих вернутися в Царство Божие? Но ведь вернутися в Царство Божє – смисл життя. Звідти ми випали через непослушання Адама і Єви, а тепер вірою во Христа можемо туди вернутися. Іного путі, як через віру во Христа Ісуса, через прийняття на себе подвиги Ісуса, несення креста і причащення тіла і крові Христової, того тіла, нового тіла, яке уже тіло воскресло після Воскресіння Ісуса і стало новим, не подвергалося вже ні времени, ні пространству.
Почому так мало спасающихся? Почому? Одного разу ми були в Греції, в Афінах, а там у центрі в Афінах великий-великий собор. І це велика площа, наподобі як нашої коло кафедрального собора в Ужгороді, колись у нас на Пасху по 10, по 15 тисяч собиралося людей, коли ще не було много храмів в Ужгороді. Храми наші повні, однако не всі люди приходять до храмів, не всі люди йдуть у спортивний зал тренуватися. Почому? Чому так мало спасающихся? І от Господь не дає нараз пряму відповідь, а каже: ви старайтеся, християни, діти мої, войти тісними воротами. Бо, сказую вам, многі будуть глядати у ті тісні ворота, тісні ворота спасительного путі, а знайти не зможуть, бо будуть збиті з толку. А ви глядайте, а ви глядайте у ті тісні врата, бо сатана вам відкриє великі, широкі дороги. І по тому путі можете йти і робити, що хочете. Їсти, пити, красти, вбивати, грабити. Все, чим сатана вас буде питати. І двері широкі відкриють, но фініш їх – пекло, пропасть вічна. А от ті тісні ворота, за котру каже Господь апостолам, вони тісні, да, треба тісноті заходити, но вони ведуть узеньким путиком у Царство Божоє. І продовжує Ісус так казати, коли Господин дома встане і затворить двері, то прийдуть оті люди на суд, тобто весь род людський прийде на суд. І що будуть казати? Стукати, по-нашому ковтати у двері. Открий нам, Господи, ми прийшли, мудреці, хитреці. І тоді Господь скаже людям странну фразу: ідіть від мене, я вас не знаю. Господи, як? Та от ми Твоє творення, Ти нас сотворив. І тоді станете говорити перед Богом: Господи, ми їли і пили перед Тобою. Ти учив нас на вулицях, а ми не особливо і прислухалися. І тоді скажу Їм говорить Господь: не знаю вас, звідки єсте, отойдіть від мене всі ділателі неправди. Там, у вічних муках, де широкі ворота, там плач і скрежет зубов, осознання, що самі собі люди ізбрали широкий путь, як сатанінська ловушка. Или в тому случаю через узкі врата ми можемо войти по милості Божій в'єдно зо святими у вожделенное, бажане для нас і для наших душ Царство Божоє. Амінь.